Добрий день, всіх вітаю знову на нашому YouTube каналі Техніка Поля. З вас обов'язкова підписка, дуже просимо. Лайк вам не тяжко, а нам дуже корисно, бо більше нас побачать людей, якщо ви пролайкаєте або ще й прокоментуєте, запитаєте або уточните, ми будемо максимально вам відповідати на коменти. Не забуваємося, підписка, лайк і репост нашого відео. В даний момент хочемо вам представити незвичайний, не часто затребуваний апарат. Це у нас візочок для транспортування жниварок або жаток, кому як зручно. OSCAR TRUCK 11 метрів. Вона дуже, дуже довга. Подивимося, чим вона відрізняється від інших такого типу агрегатів, візочків. Ну і пробіжимося більш детально по технічним характеристикам. Небагато, але подивимося. Так, по-перше, це у нас використовується рама, використовується з бруса 200 на 200. Ось такий він. Стінка 8. Дуже потужний. Не по центру, а більш до заду візочка. Ось таке з'єднання йде цього бруса. Клас міцності метизу 8,8. Це немаловажно. Так, в неї дуже, чим вона, по-перше, відрізняється, дуже маневрена передня вісь. Ось вона так виконана з такими тягами. Є на своїх містах тавотниці. Ось тут, ось тут, в цьому місці вона ще й кутова тавотниця. Також ось тут. Ось так ви бачите, як вона стоїть прямо. А зараз вона виглядає ось так. Дуже класний маневрений поворот коліс. Ось так вони, бачите, практично паралельно йдуть візочку. Ось тут цей механізм тяги. Також є два трикутничка для стопів, що коли поставили На зберігання, щоб не покотилося. Також вона і так, кріплення йдуть універсальні. Їх йде 2 і 4 адаптера. Ось так виглядає адаптер. Багато отворів для регулювання. Позаду також посилена задня вісь. Ось такими тягами. Так, шини використовуються 10.075, многослойні, витримують класну вагу. Вантажопідємність даного візочка складає до 3,5 тонн. Ось так він виглядає. Бачите, позаду можна побачити, який кут розвороту передньої осі дуже класно повертається. Також має ось такі стопи з поворотниками. Також під універсальними кріпленнями, де ось такі тяги, теж багато отворів, теж регулюється. Ось так виглядає балочка. Ця жниварочка, ну і жниварочки у нас є також ось соняшникові по-різному. Цей візочок він є по наявності. Нагадую, це у нас 11-метровий по довжині OSCAR TRUCK. Кут атаки дуже агресивний, практично на місці можливий розворот. Ось ці тяги більш детально покажу. Дзвоніть, питайте, замовляйте. Також можливо і менших розмірів, і також можливо замовляти під різні жатки. Адаптери виконуються при замовленні, можна все це під'єднати, зробити. Також має ось таке кріплення під палець. Також воно прокручується. Щоб там все працювало, є також тавотниця. Підключення габаритів, мама, папа. Також є стояночна така стієчка. По висоті також вона регулюється.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Не забувайтесь, великий асортимент сільськогосподарської техніки, різнопланової, всесезонної, і також великий асортимент по запчастинам. Пишіть, запитуйте, дзвоніть або приїжджайте. Стаємо до праці, працюємо!